Наше місто прекрасне будь-якої пори. Та найбільше воно приваблює, мабуть, усе-таки навесні, коли каштани пишно розпускають білорожевий квіт та зацвітає бузок. Та цього року близько 40 каштанів в центрі міста, що ростуть вздовж вулиць Красіна, Сосновського, Грушевського, не забуяли зеленим цвітом. Фахівці, які доглядають зелені насадження міста, говорять, дерева хворіли вже не один рік.
Вони хворіють вже більше 5 років. Ми робили санітарну обрізку, надіялися, що дерево виздоровіє, трошечки обрізали, тому що є дві хвороби, по якій всихають каштани. Це перша сіль, якій посипаються дороги, друге – це тля. От зараз це більше вони потерпають саме від тлі. Його лікування ведеться по всій Україні, різні міста по-різному борються, десь допомагає, десь не допомагає, без виключення точно так же і в нас. Є дерева, які трошечки відійшли, коли ми їх обрізали, є дерева, які не змогли відійти і все ж таки пропали. Зокрема, у нас тут в центрі міста 40 дерев, каштанів, які вже втрачені безнадійно.
Леонід Якубовський наголосив, що проблема із загибеллю дерев є не тільки в Коростені, вона поширена по всій території України та далеко за її межами. А санітарна обрізка дерев аж ніяк не вплинула на стан каштанів, як вважають деякі коростенці.
До кінця прошлого року ми мали надію, там ще були зелені пагони, мали ми надію, що вони все ж таки відійдуть, але вже ми остаточно бачимо, що дерева втрачені. В цьому році ми їх повністю виріжемо. Є там певна технологія, як робити, як бути з пеньком, тому що дерево залишається, пеньок залишається, але воно навколо заасфальтоване, ми не можемо викручувати в звичайний спосіб, бо ми пошкодимо покриття. Є певна технологія, в пеньок там засипають певну хімічну речовину, треба десь там півроку, рік приблизно, поки воно струхлявіє саме, і ми потім його виймемо. А на місці цих дерев ми влаштуємо такі собі міні-клумби. А в наступний рік, коли ми вже викручуємо, заберемо всі пеньки, будемо насаджати нові дерева. Це будуть липи.
Щороку в місті висаджується не менше тисячі кущів та дерев. І хоча для більшості мешканців міста це залишається непомітним, роботи з озеленення Коростеня тривають. Звичайно, якби всі ці дерева та кущі були висаджені в одному місці, їх важко було б не помітити. Прикро, що у минулі роки Коростень не вдалося перетворити на місто троянд, як пропонував міський голова Володимир Москаленко.
Стосовно троянд, чому в нас не вийшло це зробити, все банально просто. Їх просто повикапували. Практично 90% троянд повикопували. Їх ми сажали в місті не тільки комунальні служби висаджували троянди. Дуже багато троянд повисаджували біля своїх офісів, магазинів, приватні підприємці купували і висаджували. Будемо мати надію, що ці троянди все ж таки не зникли безслідно, а вони перекочували на інші ділянки, десь біля приватних будинків. Хочеться так думати, і вони все ж таки квітнуть у місті Коростень. Клумби так як у місті були, так і є. В звичних місцях ми не стали робити більше клумб, тому що причина одна й та ж сама. Але ми вирощуємо квіти, які менш цінні, звичайні чорнобривці. Є дуже багато інших квітів, ви бачите, є багаторічні, однорічні квіти. Ми висаджуємо, і от ще там тиждень-два, і місто розквітне оцими клумбами, які в нас висаджені.
Зелені насадження є основними елементами художнього оформлення населених пунктів. Квітники милують око, а у затінку дерев залюбки прогулюються коростенці. Тож поступова заміна дерев, які перебувають у незадовільному стані або досягли вікової межі, проводяться із дотриманням напрямів озеленення, визначених концепцією комплексного озеленення міста Коростеня, запевнили нас фахівці. І дерев в місті менше не стане.